Якби дітей було менше або бізнес був інший, то може було б легше. Чи тобі прям все ок? От ти відчуваєш, що ти зараз живеш своє життя наповну? Тому що я от зараз якраз проводжу семінари, проводила, поки вийде цей подкаст, вже він буде проведений, про відкриття життєвого потенціалу. І от коли я на тебе дивлюся, коли я за тобою слідкую, коли я там читаю твої пости, то ти програму відкрила, то там В'єтнам покорила, то, значить, Дубай, тут Європа, тут, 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 не, тут діти, тут це все. Коли я це все бачу, я розумію, що от в мене таке відчуття, що ти живеш 100% своє життя на свій потенціал. Чи як? А я по твоїм відчуттям як?
Ну, я ніколи 100% не скажу, що я чогось не доробила. От 100%. От у мене ніколи не буде. Знаєш, я от летіла нещодавно в Дубай, от уяви собі, з маленькою дитиною на місяць працювати. Тобто я продавала вже нерухомість звідси. У мене були інвестиції в Дубаї більше 5 років. Тобто я не там вчора зайшла на цей ринок. І я от лечу, я сама інвесторка, у мене є свої об'єкти нерухомості в Дубаї, які я продаю, купую, продаю. І я постійно знаходжусь, ну, в якомусь там інвестиційному, да, там маю якийсь інвестиційний завжди портфель в Дубаї особистий.
Полі. Мгм.
І у мене є клієнти особисто. Але я лечу, щоб ще раз там, да, працювати в агенції, куди мене запросили, і ми там, я лечу, от стою і там дивлюсь на чоловіка, я з маленькою дитиною лечу, бо я ще годувала її. Няня летить з України. Я її вперше побачу. Я лечу на місяць, залишаю тут дітей з ним, і приїздить сестра. Я стою на нього, дивлюсь, і у мене сльози, і кажу: "Чого ти мене не зупинив?" Він каже, він на мене дивиться і каже: "А, слухай, ти б мені, ну, ти б ніколи собі це...
Попробуй тебя остановить.
Да. Ні, ну він каже, ти ніколи собі це не простила. Ну, тобто ти б не вибачила, ти б сказала: "Блін, от чого я не полетіла?" Каже, ну все, вже спробуєш, ну і все буде ок. Ну, тобто, Результат був супер чудовий.
І який був результат?
Ну, просто супер чудовий.